Всім доброго дня! Продовжуємо нашу постійну рубрику «Питання-відповіді», тож переходимо до коментарів та запитань. І так, перший коментар. А ще уявіть, скільки вкрали цієї суміші, бо асфальтом це не назвеш. Це щодо асфальтування доріг. Навіть не знаю вже, що коментувати на подібні безпідставні коментарі, тому що ми абсолютно відкриті і неодноразово запрошували і запрошуємо, якщо у вас є сумніви, на контрольні заміри, обміри, знайомства з документацією. Будь ласка, ми відкриті в будь-який час, набираєте, домовляємось, перевіряємо, контролюєте, дивитесь і все бачите. Далі. Підкажіть, будь ласка, в чому практична користь для містян від цих покосів? Зазвичай основний аргумент – кліщі, але вони прекрасно себе почувають і в тій пожухлій траві, яка залишається. Ну, перше, скошена трава створює більш доглянутий та охайний вигляд території. Скошена трава по центральним вулицям дає змогу водіям все ж таки краще бачити обстановку, в тому числі і поза межами дороги. Тому це створює додаткову, скажімо так, безпеку дорожнього руху. Тому це як мінімум покращення видимості для автомобілістів, особливо на перехрестях. Висока суха трава може сприяти, скажімо так, пожежам і, в свою чергу, відсутність цієї високої сухої трави зменшує цей ризик. В високій траві дуже часто може бути сміття. Знову ж таки, якщо ми говоримо про зелені зони по центральним вулицям міста, по яким відбувається прибирання, це полегшує цей процес. Тому тема насправді дискусійна, аргументів і за, і проти багато, але по центральним вулицям покіс відбувається регулярно, згідно запланованих графіків і планів наших робіт. Далі. Хрещатик. Трава та молоді дерева вже вилізли на проїжджу частину і стають загрозою для безпеки дорожнього руху. Вже було аналогічне запитання в минулому випуску, пояснював, що це не наші зелені насадження, а Боярської лісодослідної станції, тому таке прохання і запит на них відправили. Маємо надію, що відреагують, приведуть в порядок і відповідність свою зону відповідальності. Далі, коли буде покіс трави по вулиці Незалежності? По вулиці Незалежності, як по ряду інших центральних вулиць, покіс трави відбувається регулярно в нашій зоні обслуговування. Також слід не забувати про правила благоустрою міста і про ту зону відповідальності, яку несе кожен власник приватного домоволодіння. Далі. Добрий день. Будь ласка, зверніть увагу на ділянку дороги перед під'їздом будинку Незалежності 13. По скриптум. Ця дорога бачила ще Хрущова. Також сьогодні зранку ця дорога бачила нас. На превеликий жаль, вона потребує капітального ремонту. Насправді недоцільно і неможливо зробити поточний ремонт, так як поточний ремонт – це розмір латок до 25 квадратних метрів.
Тому, якщо є бажання, наберіть, знову ж таки нагадую, на початку відео є мій номер мобільного телефону, зможемо зустрітись з вами і проговорити, що нам під силу там зробити, а що ні. Але, звичайно, там бажано робити капітальний ремонт, на який фінансування на цей рік у нас немає, на жаль. Наступне запитання. Цікаво, коли мають зробити покриття дороги по Молодіжній, в дворах, де траншею викопали, щоб електроенергію провести до новострою, що біля базару будується. Траншею засипали, асфальт, що зрізали, склали на купку. Глина з тої траншеї пливе після дощу по всій вулиці. Я так розумію, що це вже все. Роботи закінчилися. Там так яма на ямі, тут тепер ще й рівчак з глиною. Ордери на земельні роботи по будь-якій громаді видає орган місцевого самоврядування. Ми зі свого боку погоджуємо тільки свою зону відповідальності. Тобто, якщо мова йде, наприклад, про проїжджу частину, про дорогу, яка у нас стоїть на балансі. Тому радимо все ж таки по таким питанням звертатись до органу місцевого самоврядування. Ми можемо тут відповідати тільки за свою зону відповідальності. Ті роботи, які були по дорогам, які в нас є на балансі по вулиці Молодіжній, дана організація заасфальтувала. Далі. Заводська, по якій немає руху, ви латаєте. А Сагайдачного вся в ямах поруч, стоїть без ремонту роками. Все полотно від лінійної до третьої школи просто яма на ямі. Сагайдачного теж буде ремонт, і вулиця Заводська, по-новому вже Макса Левіна, на мою думку, на моє переконання, це вулиця з твердим покриттям, яка потребувала ямкового ремонту. І якщо вчасно не проводити ямковий ремонт, то через деякий час дана вулиця буде потребувати капітального ремонту і більш значних капіталовкладень з бюджету громади. Тому, враховуючи, що в цьому році загальна ямковість менша, і це дало нам змогу і дає змогу робити більше вулиць в цьому році. Тому всім дякуємо, підписуйтесь, коментуйте. Якщо хочете, щоб ваше запитання потрапило в нашу рубрику, залишайте ваші коментарі та запитання саме у нас на сторінці. До наступної п'ятниці.